Це максимально цікава історія, нам дуже подобається її розповідати.
Фото, яке буде сенсорит, знаєте?
Ми вклали в неї все.
Я з ним повністю згоден.
Вітаю! Ви готові до нового робочого дня? Так, ми все ще в затишному готелі «Бурса», а я все ще Анна Тульєва, євробаченська HR-менеджерка на півставки, яка проводить тут співбесіди на посаду представника України на Євробаченні 2025. Отже, як закінчимо, всю інформацію зібрану я вам передам. Скоро побачимось, а поки чекаємо на наступного кандидата. Заходьте, заходьте. Добрий день.
Добрий день.
Сідайте, сідайте, не соромтесь.
Добрий день.
Давайте ваше <laughs> резюме.
Тримайте, тримайте. Тут все про нас.
Тут я маю трошки подивитися його прямо зараз, бо треба.
Навіть трохи більше.
Базель, Швейцарія, вже представник, та? Ага. Впевненість, це добре. То де?
Це ми виступали на концерті, дуже класно було.
На якому?
Це Атлас Вікенд.
Так. Це Atlas Weekend, так.
Це він же.
То чоловік?
Це моє дитинство, це моя історія, як я взагалі починав. Ось, займався музикою, барабанами вже майже 10, 11 років.
То ви?
Та я, так.
Зміни, як вони є. Дві різні людини. <laughs> Чудово, так. До змін готові, бачу.
Це теж я і мій перший гурт. Ось це отам, да.
Яку назву мав? Старі.
Sunscream.
А, вибачте.
Sunscream.
Він мені казав, що я в нього перший.
Дуже молоді. Це ми навчалися в технікумі.
А чому так всіх якось?
А це не важливо. Там важливі дві персони по центру. Знизу і всередині. Зверху теж не важливо. Ми не допрацювали, треба було більше вирізати.
Добре.
<laughs>
Тут теж, знаєте, такі фото <clears throat> просто когось обрізають постійно.
Було.
Прокоментуєте?
Практика на заводі. Так, у нас, якщо
На ДТЕК. Це була підстанція. Ми ходили.
побачите першу сторінку резюме, у нас освіта, саме ось спеціальність електромеханіки. Тому ось ця практика була в ДТЕК.
Так, ще одне фото маю.
А це можна не коментувати? Це.
У всіх є темні сторінки минулого.
Ну.
Це на...
Ми вирішили показати, але коментувати.
Що оцей хлопець тут показує? Тут бачу такий, знаєте, щось.
Він нами захоплюється.
Так. Фанат.
<laughs> Фото, яке буде сенсорит, знаєте? То що таке ви в резюме поклали?
Просто щоб очі порадувати.
Так.
Чиї?
Глазами потрогаешь.
Всі, хто бажає.
Кого вийде?
Чудово. Ну що ж, електромеханіки, бачу, ви ще ті <laughs> машини, так?
Опель Вектра.
Перестаньте. Знаєте, в мене перше якось в бланці було, <laughs> щоб ви представилися, але після цієї фото <laughs> останньої представлятись не потрібно. Ну, розповідайте, хто ви, що ви, звідки ви, ваш вік, хто за знаком зодіака, ім'я, прізвище по батькові, хто матір, хто батько. Все, поїхали.
Погнали.
Супер.
Ми гурт «Молоді».
Угу.
Я Ваня, точніше, я Кирил.
А це була просто моя репліка. <laughs> Він переплутав. Я Ваня, він Кирил.
Ага, так.
Просто це дуже важливо для нас співбесіда. Ми трошки хвилюємося іноді. Таке буває.
Це добре, це добре. Ми поважаємо це хвилювання. Це говорить про те, що ви відповідально поставитесь до цієї співбесіди. Я сподіваюся. Угу. Тож, продовжимо. Ваня, Кирил.
Ми гурт музичний, ми родом з Маріуполя.
Кирил, Ваня. Так.
Нам по 23 роки.
Так.
Там було про маму і папу, це ж жарти, нам не треба, да, продовжувати це розказувати.
Але знак зодіаку, я думаю, треба на всяк випадок.
Звичайно.
Я лев, а в асценденті я рак.
Де? В Василині? В Василеті?
Так, в Василині я рак. Кирил.
Я телець і, чесно, не цікавився питанням, хто я в асценденті чи в Василині.
Вибачте. Боже. Добре, <clears throat> лев та телець. Лев, телець, телець, лев, так? Отже, чому ви зацікавлені в отриманні цієї посади?
Тому що ми вважаємо, що ми стильні, класні, музичні для того, щоб представляти Україну на Євробаченні.
Угу.
І ми впевнені, що саме наша пісня буде добре розповідати історію українців, яким шляхом ми зараз ідемо, не порушуючи правил Євробачення і максимально добре акцентуючи на емоційному аспекті цього шляху.
Угу. Саме пісня, про яку ви щойно сказали, буде перевагою в отриманні цієї посади.
Скільки б не побачив я нових світів, в моїм серці завжди тільки моє море.
Що можете ще розповісти нам про вашу пісню?
Наша пісня – це наша історія. Ми вклали в неї все, що ми відчували, ми купили в собі цю енергію, і ми не шукали планів Б. Тобто це не було якийсь конвейер, який створював пісні, ми обрали найкращу, ні, ми взяли все, що ми маємо, все, чому ми навчилися, і вклали в одну пісню, і тому ми в неї повністю віримо.
Угу.
Є що додати?
Я з ним повністю згоден.
Так, добре. <clears throat> А якщо вам раптом не вдасться цього року потрапити на цю посаду, ну нам просто треба знати ваш підхід, наскільки він серйозний до нашої компанії, то чи прийдете, наприклад, наступного?
Угу.
Ми повністю розуміємо, що і можемо прийняти той факт, що ми, наприклад, ми можемо просто допустити це, цього року не отримаємо цю посаду, не займемо перше місце, але на цьому життя не закінчується, і ми розуміємо, як важливо рости, розвиватися, і тому якщо ми цього року не зможемо зайняти перше місце, це означає, що ми, можливо, трошки десь не дожали і обов'язково ще дожмемо в майбутньому.
Але зробимо все в цьому році для того, щоб зайняти цю посаду, отримати.
Отже, роки досвіду, знаєте, на цій посаді моїй <laughs> HR-менеджерки Євробачення. Така приказка тепер у мене є: щодня я довіряю, але перевіряю. Отже, я вас прогуглила, проресерчила, як то кажуть. І якщо загуглити молоді, то вибиваються, знаєте, ці слова крінж, треш, слеш, шарите, та?
Угу.
Але якщо написати латиницею, то, звичайно, що це молоді my sea. Зараз ваша пісня, яку має назву. І знаю, що ви розпочинали як вуличні музиканти у Маріуполі. Розкажіть, як ви взагалі познайомилися, як створився гурт?
Це максимально цікава історія, нам дуже подобається її розповідати.
Щоразу, так?
<laughs> От так.
Кожен раз як перший.
Наше знайомство відбулося на підготовчих курсах якраз в цьому самому електромеханічному технікуму маріупольському.
Угу.
Ми не знали на той момент конкретно, чим ми хочемо займатися в майбутньому. Нам по 14 років, навіть на той момент по 13. І батьки кажуть, ось, треба кудись іти, папа такий, треба отримувати чоловічу професію. У Вані та ідентична історія.
Те саме, те саме.
І дуже нам пощастило, що нас віддають на одну і ту саму спеціальність, у котрої одна і та сама підготовча група в один технікум, тому що для Вані він був найближчим, а для мене ні. Була така сама спеціальність абсолютно в іншому технікумі, і ми просто би не познайомилися. Нас звела доля.
Так, це доля.
Там ми познайомилися, Ваню покликали в його перший гурт, ми почали дружити і разом просто жити, дружити, іноді джемити музично, але у Вані був свій гурт, я розвивався музично окремо. І вже близько до 20-го року, прямо напередодні Нового року, були пропозиції по корпоративам, їх гітарист зливається, і пацани кажуть, давай до нас.
І я кажу, давайте. <laughs>
І з цього, да, почалася вже наша історія як гурту «Разом». І далі ми почали тільки розвиватися, грати, писати пісні. І зараз ми там, де ми є.
І ви вже мали назву «Молоді».
Назва «Молоді» ми її придумали приблизно в 21-му році, напевно.
Так, ми вже були в Києві.
Судячи із ваших соцмереж, на національному відборі у вас є друзі, так як і Енлео, Маша Кондратенко. Ви товаришуєте. Чи не зробить ця посада для вас такий розбрат у вашій дружбі?
Ні в якому випадку.
Не зробить.
Конкуренцію?
А це Євробачення, це конкурс пісні, конкурс меседжів. І якщо ми виграємо, виграємо не ми, два хлопці, у інших людей, а виграє наша пісня серед інших пісень. І на наші стосунки з людьми це ніяк не впливає. Ми навпаки за будь-які колаборації, знімати тіктоки, рілси разом, співати пісні один одного і підтримувати своїх друзів. І не тільки друзів. Чи я би по-іншому сказав, я би хотів більше здружитися ще з іншими артистами, а не тільки з Енлео і Машею Кондратенко, щоб наш спектр друзів, він зростав і все.
Ого, вичерпно.
І був більше.
І <laughs>
<laughs>
Да, хотілося якось так поставити
більше.
Зростав і був більше.
Готуєтесь вже до міжнародної співпраці.
крапочку. Звісно, звісно.
Угу. Знаю, що ви є саунд-продюсерами для багатьох наших українських зірок, і тут навіть у вас рекомендації всім артистам створюють Мішель Андраде, Островський, Макс Барський, Хенкей, Енлео, Майорова, Лавмері, Уляна Шуба.
Так.
Чи маєте якісь такі історії, які там десь були на бекстейджі, коли створювали пісні якісь цікаві? Є що пригадати?
Цікаві історії.
В нас взагалі все життя дуже цікаве.
Цікаве.
Так.
І всі наші роботи, співпраці, вони теж цікаві. В нас все дуже позитивно, бувають якісь іноді навіть казуси, але так, щоб щось пригадати, напевно, в нас навіть не вийде.
Ми професіонали, у нас завжди все дуже чітко, прямо от як треба, так воно і йде. Нам кажуть, зробіть класну пісню, і ми робимо супер класну пісню. Всі кажуть, вау. І це завжди так дуже чітко, тому цю ситуацію, прям, щоб був якийсь казус, навіть не можу згадати.
От кажуть вам, напишіть пісню про нацвідбір.
Ну, якщо такий запрос ми зробимо, ми професіонали, ми можемо зробити все.
Добре, поки думаєте над цією піснею, в кінці нашої співбесіди будете її співати.
Добре.
<laughs> Але наступний етап нашої співбесіди передбачає перевірку стресостійкості, тому що мені ж треба перевірити ваші софт-скіли, так би мовити. От, впевнена, що ви від наших попередніх працівників десь чули, бачили, що робота доволі така, знаєте, стресова, бувають різні ситуації. І от уявімо, що ви на сцені Євробачення співаєте та граєте, виконуєте свою композицію, і тут стається неочікувано, один з вас падає. Що будете робити?
Вставати і продовжувати.
Так. Ми суцільно довіряємо одне одному. Якщо я побачу, що Кирил впаде, я буду впевнений, що він встане, і навіть ніхто не зрозуміє, що це було не заплановано.
Ну що ж, <clears throat> добре, ще не втомились?
Ні, звісно, ні.
Ми взагалі не втомлюємось.
Так.
Це теж була перевірка, <laughs> якщо що. Добре, тепер скажіть.
Це неправда. Ми втомлюємося, але зараз не втомилися. Ми вирішили не брехати. Спочатку це був жарт, але він звучить як брехня. Ми не хочемо брехати.
Не брешуть. Добре. Добре, <clears throat> скажіть, які маєте очікування від робочого процесу?
Очікуємо, що це буде дуже на вищому рівні, і ми раді, що такі великі горизонти, такі можливості нам взагалі в житті стаються, тому що ми хочемо ставати краще, і такі великі сцени, і така велика відповідальність, вона робить нас сильніше. Тому ми очікуємо, що ми просто станемо ще більш професіональнішими.
Угу.
Більш, ну, ми зараз насправді покращимо всі свої навички для того, щоб представити Україну на Євробаченні максимально класно. Тому очікуємо, що ми просто після цього будемо взагалі на іншому рівні.
Угу. Єврофани, знаєте, нам завжди на корпоративну пошту пишуть постійно. То їм те не подобається, то вони пісні чекають, то якісь коментарі десь там понаходили. Але про вас вони пишуть тільки завжди, що ви дуже милі, дуже хороші, дуже красиві. Чи є у вас якісь недоліки? Тому що вже нема що людям про вас писати.
Ні.
Чесно, нема взагалі.
Нема.
Нема.
Я просто нагадаю, що в людей недоліків нема.
Ти знову це зробив.
Нема.
Нема недоліків.
Ангели.
Ось так виглядають ангели, апостоли Петро і
Запам'ятайте.
Да.
Павло.
Але насправді, якщо знову ж таки повертатися до реальності, людей без недоліків не існує, і ми не виключення. Але позитивних сторін в нас об'єктивно більше.
Так.
Добре, ну що ж, відповідь вичерпна, відповідь вичерпна. Я все занотувала, обов'язково передам нашому керівництву, тому що у нас головний бос – це <laughs> глядачі. Там, не дивіться, ви туди, туди, туди. От там вони десь. Не забувайте, що 8 лютого у вас починається стажування, перший день, тому дуже підготуйтесь до нього. І вирішувати буде ще це і рада директорів у складі Джамали Сергія та Катерини Павленко. Звичайно, ще раз нагадаю, що наші глядачі, але я вас вже відпустила та <laughs> маю для вас ще такий, знаєте, короткий тест. Отже, за 10 секунд ви маєте назвати усіх, ну, яких згадаєте, членів журі, які коли-небудь були на національному відборі. Готові?
Готові? Ідеальні мої.
Ми ж сказали, що в нас є недоліки.
1, 2, 3.
Танчинець.
Джамала.
Сердючка. З Гоа і Катя вона була, так.
Стоп. Все. 4. Ваша оцінка четвірка. Ну що ж.
Ну, якщо з 5, то добре.
Якщо з 5, але побачимо, буде видно. <laughs> Ну що, я вам дуже вдячна. Отепер точно вам дякую. Буду вас відпускати з чистою совістю. Дякую за те, що виділили нам час. Сподіваюсь, він пройшов для вас з користю. І побачимось обов'язково 8 лютого. Дякую.
Дякуємо.
Ну що, поговорила з гуртом «Молоді». Бачу, що хлопці дуже хочуть отримати цю посаду. А як вам це дуо? Напишіть у коментарях ваш фідбек, ставте лайки та підписуйтесь. Фух, а я пішла готуватись до наступної співбесіди. Ще стільки роботи, господи, коли вже ця обідня перерва? А ой, я не вийшла з зуму. До зустрічі!